Ні.
А подожди, а як його можна перевернути? Я ж не знаю. А, на праву кнопку.
Як?
А як ти це? Q, E, ні? А як, що ти нажимав?
Це не я перевертав. Обережно. А ти куди, блядь? Та блядь! Куди? А ну?
Пиздец. Нам надо работать скооперированно.
Блядь, ти куди? Ти синій. Ти синій, блядь, не розбий скло.
Да я знаю. Стой.
Ці-ці-ці-ці-ці-ці. Та пізда.
Та вообще не то пальто. А обходних путей нема?
Та куди? Зараз розіб'ється. Неси, неси, прямо, прямо йди. Там бачиш, інструкція каже. Тепер пригай. О. Блядь! Ну куди ж ти йдеш?
Блядь.
Блядь, блядь, та що це?
А ми ж даже ні до чого не дійшли. Стоп, ну хорошо.
Ми ще обучалку не пройшли.
<laughs> Качели, блядь.
Єбать, як воно ціле. Блядь!
Ого! Ти коли камеру шевелиш, вона в мене теж шевелиться, блядь.
А, да?
Да.
Отак? Отак ти бачиш землю.
Я щас свою... Та я жопу бачу щас свою.
А ти ще пошевели.
Не?
А, я поняв. А я не знав.
Що, серйозно?
Я думав, тільки я бачу.
Тоже в тебе?
Да? Ні. Коли ти шевелиш мене. Блядь. Що це було?
Я на R нажав. Багато раз, случайно.
<laughs> Так. А! Давай, давай, я сюди йду.
Блядь, що со спиною?
Іди, іди, іди.
То я теж туди піду. Раз ти...
Та нахуя тобі на іншу сторону, блядь?
Так подожди, ти там пройшов, і я там пройду.
Так ти пройди, блядь, справа!
Іди, просто йди назад. Во, во.
Так ти міг справа, блядь, пройти, ми ось отак пройшли, диви.
Та яка... Я... Та всю.
Отак ми, блядь, ішли просто, а ти.
А.
А ти, блядь, та, блядь! Це піздець. Ми обучалку, блядь, пройти не можемо.
Все, от. Давай отак от просто. Ні. Майже. Давай як ми робили.
Та бля! Та ну не вийде так. Ой! Та бля!
А що тут вообще Ти подивись на гору.
Блядь, іди хто перший, іди перший.
На гору.
Та я бачу, та ой, ну ось іди тепер.
О.
Іди. Іди, іди, іди. Ось я тобі про це казав, я мав на увазі, щоб ти так ось прийшов.
А, ну давай.
Бачиш?
<laughs> Ти там не можеш пройти.
Пройду, блядь. О, щоб воно не коцалось. Чу-чу-чу. А я тепер.
Це ти. Знаєш де?
Я не я!
Знав де? Поняв?
Та бач. А тепер ти.
А, там, кстати, счетчик показується, скільки ми розбили стекол.
Піздець, 23 рази. Або так.
Все, отак от і пішли. Да, давай, давай. Не туди, не в ту
Блядь!
Диви, ось отут є один проход, він тільки один. Та не там!
Та де?
Давай хоч до чекпоінта дойдемо. Есть чекпоінт.
Ра!
Давай, раз, два.
Пригай, іди!
Блядь! <laughs> Прям щас.
Давай сюди підійдемо до краю.
Отак, да. І пригай.
Пригай. О, та вообще тема. Та я.
<laughs>
О, нормально!
Блядь, вплав пішли. Жди, надо розвернутися.
Чекай, та отак, отак, да, отак біжим.
І отак от, во. Жди.
Та ми його роз'їбем.
Побігли, побігли, побігли.
Давай, чекай, чекай назад! На рахунок 3.
А якщо...
Погнали, давай, біжим, біжим, біжим.
Погнали, давай, давай.
Стій! Погнали! Біжим, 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 біжим. Стій! Погнали! Стій!
Куда ми вообще ці стекла понесемо? Це наче якісь ватні палички, їй богу. Грязні.
Та це ми тут якісь ватні. 72 рази скло, блядь, розбили.
Угу.
Це вже можна було ЖК побудувати якийсь.
Ну тут уже, да, тут уже. Ну, тут нет.
Давай, спідран. Оп, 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 давай, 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 оп, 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 оп. А тут, бля.
А як?
А не можна один до одного підходити, воно тріскається.
Жди.
Так тут що?
Біжим. Прям щас.
Та, бля! Ми там.
Там посередині було пусто. Ти хіба не бачив?
Ну давай, пішли. Іди ти перший.
Зарплати нам не віддать.
Ну да, 92 скла, блядь, розбити. Погнали.
А тут ми і так пройшли, блядь.
Бля! Поки подивлюсь, скільки переглядів.
Давай.
<laughs> 6.
Отак, я думаю, отак от. Но скоро буде отак от.
Давай. <laughs>
А от прям щас, прям щас.
Обережно.
Подожди.
Чих, чи, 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 чи.
Побігли, побігли. Похуй.
Та куди?
Похуй.
<laughs> Куди, блядь, побігли?
Диви, можна не перезапускати.
Ага. Це не я робив, воно само.
Давай, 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 оп, оп, оп.
О. Повернись, да. І отак от. О.
Раз, два, блядь!
Нет! Нет!
А воно не розбилось, до речі. Далі йдем, ідем, ідем, ідем. А, блядь, куди?
Стой.
Ай, блядь!
Я вплав. Тут можна вставити любу рекламу якоїсь почти. Наприклад, Укрпочти.
Вікна VDS. Доставимо без пригод.
Так само повертаємо. Стаємо боком.
Давай тільки на два. Ідемо на два. Раз. Два. Раз. Пішли. Давай реально на два. Чекай! Ой, блядь.
Жди. Ні, ні, ні.
Чекай. Ой, блядь! Пішли.
Пішли. А є ще один?
Стій.
Да, є.
Стій, стій!
Пішли.
Пішли. Блядь! А!
Жди. Ого, тут ще менше.
Пішли. О, чекпоінт.
Наконец-то.
А тут що?
Так, да?
Не поняв.
А тут що?
А, воно іде.
Нет!
Блядь!
Я теж жду.
Я ж кажу, перебігай.
Це не одиночна ігра, Артем.
Во, і так ідемо. Тільки вверх трохи припідніми.
Ти <laughs> подивись на мою позу щас.
Вверх припідніми. То вверх піднімись.
Я піднімаю.
Ідем. Все, ідем. Пригай. Пригай, блядь, пригай! Давай. Підпригни, я назад піду. Давай.
А я не можу.
Раз, два, три.
Я не можу, я вишу.
О! Ай, блядь, да що? Ай!
Головне, що в нас є каски.
Що за хуйня?